Вітаю, шановні друзі! Досить поширене проблемне питання. Закінчився закордонний паспорт, ви його продовжили. І чи можна з таким продовженим паспортом пересуватися по ЄС або ж літати по ЄС, по країнам ЄС в рамках Шенгенського союзу? Або взагалі вилітати за межі ЄС і повертатися потім в подальшому в країну вашого перебування. Давайте почнемо з того, що в Європі питання використання продовжених закордонних паспортів, воно на міжнародному рівні не врегульовано. Тобто Україна, як завжди, дуже класна країна, вона сказала: ну ми вам продовжимо закордонний паспорт, але чи приймуть у вас його там, чи можете ви його використовувати, якби, ну ми вам типа не гарантуємо. До речі, МЗС в своїх роз'ясненнях, інформаційних таких бюлетнях, які він робив, він написав, що плануючи придбати авіаквиток або подавати документи до іноземної консульської установи на отримання візи, неодмінно проконсультуйтесь попередньо, чи можна для цього використати закордонний паспорт із продовженим строком дії. Круто, да? Класно. Країна зробила, з іншими країнами це все не узгодила. От, а ви самі там по місцю орієнтуйтеся, ну, прокатить у вас чи не прокатить цей продовжений закордонний паспорт. Звичайно, реалії такі, що закордонний продовжений паспорт по Європі приймають, до нього ставляться з розумінням, особливо в нинішніх умовах, коли українцям надано тимчасовий захист, і, в принципі, в багатьох випадків проблем не виникає. Одному, другому, третьому везе, четвертому не везе. Так от, що робити, якщо ви той самий четвертий, якому не повезло? Ви повинні знати, як аргументувати свою позицію в разі того, якщо у вас продовжений закордонний паспорт, і як, в принципі, перед прикордонною службою будь-якої країни, чи то ви наземним шляхом рухаєтесь, чи то летите кудись, без різниці, ви повинні знати, як захищати. Я вам про це зараз розкажу. Для цього потрібно знати, що пересування по території Євросоюзу регулюється Шенгенським кодексом про кордони для тих країн, які входять до Шенгенського союзу. І в статті 6 написано умови в'їзду для громадян третіх країн, тобто нас, українців в тому числі. Для запланованого перебування на території держав-членів тривалістю не більше ніж 90 днів протягом будь-якого 180-денного періоду, що передбачає врахування 180-денного періоду, який передує кожному дню перебування, умови в'їзду для громадян третіх країн є такими. Вони мають дійсний проїзний документ, що дає власнику право перетинати кордон, відповідає таким критеріям. Документ залишатиметься дійсним протягом щонайменше 3 місяців після запланованої в'їзду з території держав-членів. Документ видано у період останніх 10 років. Вони мають дійсну візу, як це вимагається відповідно до регламенту ЄС. Вони обґрунтовують мету та умови запланованого перебування. Тобто, що це означає? Що ви повинні мати дійсний проїзний документ, тобто дійсний закордонний паспорт.
І візу. Да? Візу, наприклад, якщо це українці в Німеччині, то Aufenthaltstitel пластик. Так от і тут виникає питання, а чи виникнуть у вас проблеми? Якщо виникають проблеми з прикордонником, ви повинні знати, що в цій же самій статті 6 Шенгенського кодексу про кордони, далі в пункті 5 міститься наступний пункт. Як відступ від пункту 1 громадянам третіх країн, які не відповідають усім умовам, встановлених у пункті 1, тобто, наприклад, не мають дійсного закордонного паспорту, тому що, ну, продовжений паспорт – це, в принципі, знаєте, на врахування кожного прикордонника, як він врахує його, дійсний він чи не дійсний. Тобто, да, держава Україна засвідчила, що він дійсний, але ж технічно документ вже закінчив свою дію. Але мають дозвіл на проживання або довгострокову візу, дозволено в'їжджати на територію інших держав з метою транзиту, щоб вони могли потрапити на територію тієї держави-члена, яка видала дозвіл на проживання. Тобто, що це означає? Це означає, що відповідно до статті 6 Шенгенського кодексу про кордони, навіть якщо до вас причепиться прикордонник і скаже, у вас прострочений закордонний паспорт, а ваша печатка про продовження для мене нічого не грає, ви повинні знати, що якщо у вас є Residence Permit, віза, Aufenthaltstitel, це все одне й те ж. Є дозвіл на проживання в якійсь країні, чи то в Польщі, чи то в Німеччині, чи то в Словаччині, чи то в Італії, але паспорт у вас просрочений, то відповідно до цього пункту 5 статті 6 Шенгенського кодексу про кордони, прикордонник повинен відступити від проблеми того, що у вас, наприклад, недійсний проїзний документ, в разі, якщо є віза. Ви повинні це знати, друзі, це дуже важливо, тому що це допоможе вам захистити свої права і відстояти свою позицію для того, щоб уникнути будь-яких складнощів в прикордонній території або на території, наприклад, аеропорту. Далі, пам'ятайте обов'язково, що для українців в Німеччині важливо виїжджати за кордон тільки з пластиком Aufenthaltstitel, тому що зелена оця довідочка, Fiktionsbescheinigung, з нею виїжджати за кордон не можна, пам'ятайте про це, не забувайте. Друзі, тому що можу я вам порадити окрім цього? За першої ж можливості замініть свій продовжений закордонний паспорт на новий закордонний діючий паспорт. В разі проблем з виїздом за межі Німеччини, наприклад, із продовженим чи простроченим паспортом, ви можете звернутися в управління поліції Ausländerbehörde і отримати Notreiseausweis. Тобто це одноразовий документ, який дає можливість вам виїжджати на один місяць в одну країну і повернутися назад.
Також, якщо вас затримують в прикордонній території, наприклад, в аеропорту, і будуть до вас чіплятися, пам'ятайте, що ви маєте право викликати адвоката для супроводження даного процесу. Друзі, це дуже важливо. Тому знайте ваші права, підписуйтесь на мій телеграм-канал. В моєму телеграм-каналі є чітка інформація з посиланнями на всі документи, про які я зараз розповідаю. Ви можете зайти, самі подивитися і перечитати. Тому, друзі, знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.